Ольга Сергіївна, нащо ви мене сюди привели? Я думала, ми просто поговоримо.
Все вірно. Ми з тобою просто поговоримо.
А чому тут? В готелі? Можна було поговорити в кафе, там зручніше?
Я сама буду вирішувати, де зручніше. В кафе нас могли побачити. Розповіли потім про це Андрію Миколайовичу. Гадаєш, йому б сподобалося, що його головний бухгалтер ходить на зустрічі з колишнім партнером по бізнесу?
Думаю, що ні.
Так отож, заспокойся і сядь. Все, що мені потрібно, це його електронний підпис. Передаси його мені, і на цьому все.
Ольга Сергіївна, ви серйозно? Як я можу його вам передати? Це ж кримінальний злочин. Мене посадять років на 10, не менше.
Не посадять. У шефа почнуться проблеми, буде не до тебе.
Ні. Я такого не буду робити. Та я і не зможу. Зі мною в кабінеті. Тепер Яна Валеріївна сидить, раптом побачить.
Ця курва нічого не побачить. А навіть якщо побачить, не зрозуміє, бо вона тупа, як стіл. В неї замість мізків ботокс.
Вибачте, але я піду.
Будинок на морі.
Що?
Будинок на морі в тебе є. А звідки на нього гроші?
Це від мами? Від мами чоловіка залишився?
Ха, ну так. Це ти потім шефу розкажеш. Подивимось, повірить він тобі чи ні. Тим більше, якщо хтось підкаже, що саме і в яких документах потрібно шукати. Я все знаю. Бачила всі твої схеми. Хотіла вивести тебе на чисту воду, та не встигла. Зате тепер у мене є на тебе важіль впливу. Отже, повторюю ще раз. Все, що мені потрібно, щоб ти передала мені його електронний підпис.
Нащо це вам?
А ти думала, я забула. Викинув мене з бізнесу, репутацію створив таку, що ніхто на роботу не бере. А скільки я нервів втратила, хто це підрахує? Я нічого не забула. Прийшов час оплатити рахунок. Іди. В понеділок подзвоню, розкажу, що треба робити.
Ольга Сергіївна, я вас дуже прошу, не робіть цього. Проблеми виникнуть не лише в нього, а в вас, у всіх нас. Це буде катастрофа.
Я знаю. Пішла геть.
Я тобі казала, що не пробачу зраду. Я тобі не збрехала.